Всім привіт! Рада вітати вас на каналі «Ясно бачу» з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії неперевершена Анна Атаманова. Думаю, не варто зайвий раз казати, що Анна Атаманова – це медіум і ясно бачача. Доброго дня, Анно!
Доброго, дуже дякую за таке привітання і за такі компліменти. Дуже-дуже вдячна. І для мене честь також давати такій прекрасній людині, сильній, магічній. Дякую, що запрошуєте.
Я також хочу сказати нашим глядачам таку невеличку, але дуже радісну новину. Якщо ви хочете побачити Анну Атаманову наживо, відчути її енергію, почути її передбачення і доторкнутись до цієї магії, ви зможете це зробити 22 березня в Києві, в Почайна Івент Холі. Всі деталі будуть в описі цього відео. Анно, ну що ж, давайте розпочнемо. Хотілося б передбачати, звичайно, якісь позитивні події, але Україна за останній тиждень вздригнулася, так як ви і передбачали, саме по тих містах, які вам тригерили, які вам фонили. Це там Кривий Ріг, Суми, і на літеру К.
І на літеру К.
Давайте запитаємо, чи у ваших карт, чи ви заглянете і подивимось, чи буде найближчим часом, давайте тиждень візьмемо, страждати Кривий Ріг, Одеса, Запоріжжя і Суми. Давайте для початку ці чотири міста, тому що люди там живуть в жаху. Як вам зручно, в якому порядку зручно?
Одеса, Одещина. Дитячі жертви я відчувала весною до свята Великодня. Я казала, що буде пролита дитяча кров, на жаль. Дияволу потрібно насолодитися дитячими вбивствами. Одеса, Одещина, що нас чекає найближчим часом? Так, Одеса, Одещина. 17-го потрібно бути обережними з води, з висоти небезпека. І тут дивіться, що радує, що карта Росії перевертається, а карта України Бачите?
Мгм.
Якісь будуть події для нас дуже позитивні. І от те, що я казала раніше, що коли змінювали Залужного, так, я казала, що ще наші будуть військові тренувати і навчати інших західних військових, ділитися своїм досвідом і набирати досвіду. Так от тут я бачу, що Україна набирає сили і позиції якісь будуть для нас також приємні новини. Буде бавовна ще. Одеса, Одещина, з зеленого кольору мені йде приміщення. Ось там може бути прильот з 17 числа. Обстрілювати будуть, помста відчувається. Але карти трошки кращі, сподівання на краще і допомога. Бачите, є таємна допомога скрита. Діти, знову діти. Обережно з дітьми, підлітки, загроза від шахедів, дронів є. Там буде сильніший захист в Одесі, в Одещині. Так, жінка, загроза, зелене приміщення зеленого кольору. Або в неї ремонт буде зеленого кольору. Жінки в небезпеці. 28 числа є небезпека і травми, трагедії, на жаль, будуть іще.
Це Одещина. Давайте подивимося ще. Все-таки зараз перейдемо до Кривого Рогу. До Кривого Рогу, чи зможуть, чи буде в них час оговтатися від трагедії.
Я, на жаль, чомусь цікаво для мене, сама не розумію, але назви на К я тільки одну літеру чую. Не знаю, як це пояснити. Кривий Ріг. Так, отам, бачите, трагедії ще показують. Небезпека до 21 числа, 14-го, бачите, ще хрести. Це може бути енергія, пам'ять загиблих, так, оцієї енергії страшної. Або ще раз, може, потрібно бути обережними. Так. <clears throat> Помста за кораблі біля Кримського мосту. Це помста. Діти, діти. Ціль діти, роддоми, школи, жіночі установи. Сильні ракети готують, які будуть пролітати по всій Україні. Сильні авіа, бомби. Так. <clears throat> Жінкам потрібно бути обережними. Кривий Ріг. Темна воронка. Постійно мені там страшно. Ну, в Росії також буде весело.
Тобто ці веселощі, що почалися на днях, це не просто так. Так, і це вже, ну, ми це трошки пізніше.
Угу.
Давайте по містах пройдемося і в кінці, можливо, якщо буде час, заглянемо ще. Зараз давайте подивимося Суми.
Харківщина відбиває.
Харківщина.
А Суми. Суми, Суми, Суми. Угу. Так. Суми, удари. Чоловіки, обмеження трошки не вистачає. Чекаємо, затримка. Але бачите, от Суми, Сумщина, там небезпечно. Жінки. Постійно Росія перевертається, бачите? Трошки послаблена зараз Росія, не вистачає їм, чекають на якусь партію серйозних ракет.
Угу.
Оцей час, коли вони дезорієнтувалися, потрібно і себе захищати, а правильні стратегії нашого головного командувача військового.
Угу.
<clears throat> Зеленський про щось домовився. Таємно допомоги Союзу є. Так. <clears throat> Обстріли, руйнування, звісно, будуть. Жертви чоловічі. Ще відома людина має загинути. Відома Росії. Це росіянин. Яке число? Ви знаєте, що вони хочуть використати? Якусь токсичну хімічну зброю. Нову.
Це по всій Україні чи на Сумщині, яку ви зараз дивитесь?
Спочатку по Україні спробують, а потім на інші країни Європи. Так, ну, те, що я бачу трошки для них якісь сюрпризи, я мовчу.
Угу.
Буде їм дуже також не солодко. Сумщина через 8 днів. Якась угода тиснуть. Йде від церкви, от щось церковне, спів і якісь перемовини або до свята, або зараз з якимись церковними людьми домовленості пропонуються, підписання, змушують, погрози.
Відмова. Підписати, відмова. Мав хтось із верхівок, Зеленський або хтось із його людей, розмови. Дивіться, це Ієрофант, священник, якась велика людина, яка займає сан, чин. Не вийшло домовитись. Знову будуть лякати людей в Україні. Жінки, обережно. Є план на п'ятий місяць, на дев'ятий, восьмий, на восьмий, ні, більш на дев'ятий. Не вийде в них. Україна буде відбиватись в останній момент. Щось з Туреччиною цікаво зараз відбувається, домовляються, рішення приймає Ердоган.
Домовляються, це наша сторона, наша.
Наша, наша, наша.
Угу. Угу. Ну, і якщо ви вже зачепили та Харківщину, давайте подивимося ще Харківщину.
Угу.
Подивилися Одесу, Кривий Ріг, Суми. Зараз подивимося, давайте Харківщину.
Харківщина. Чую вибухи часто, постійно. Бухкає. Світло, перебої. Якесь перехоплення, інтернет, бази, розвідки. Дуже велика група IT працює на перехоплення даних. Цікаві в нас зараз неочікувана стратегія. Не можуть прорахувати росіяни. Ще більше буде шпигунів, підкуплення наших посадовців. Так, Харків, Харківщина. О, Харківщина. Обережно. Через 2 дні летіти буде, обстріли будуть. От туди піднажмуть вони сильно. Будуть додавати обстріли. Через 4 дні вночі, вранці, вдень. Постійно. Карта страшного суда. Чи будуть планування будуть. Якесь викрадення зброї. Хтось зільє, вийде велика партія зброї. Наша, яка повинна бути для наших військових. Бачите, обман іде. Харківщина. Харківщина. Обережно. Мирні громадяни, частні будинки. Так, там буде активно дуже. На дорозі якась жінка. Може бути, важко, духи приходять. Так.
Диявол. Знову будуть працювати. Магічні атаки будуть на Харків з боку Росії. Треба закривати сильніше. Жертви. І це такий обряд, коли приносять прям немовлят жертву. Я бачу. Дитина. Готується до свята. Яке ще має бути свято найближчими днями?
Благовіщення.
От церковні свята обов'язково так принести в жертву немовля.
Благовіщення. Це там і якби йде сповіщення про народження Христа.
Щойно народжене, і це має бути викрадене дуже, щоб багато за цією дитиною плакали, викрадення дитини. Планується дитину принести в жертву щойно народжену, а старшу дитину вкрадуть. В жінки. 25 років вкрадена буде 9 числа, 9-7 в Росії. Не наша, їхня. Дівочка принесена в жертву буде.
Анно, також глядачі наших турбує місто Запоріжжя і Запорізький регіон. Постійно знаходиться також під атакою. Давайте ще приділимо все-таки час і глянемо. Я хочу сказати ще нашим глядачам, що сьогодні ми дивимося найнебезпечніші такі регіони, які от останній тиждень зазнали значних атак, щоб якось відвернути і застерегти тих людей, які проживають так, але обов'язково там, але обов'язково в наступних програмах будемо дивитися і інші міста.
Є якийсь витік хімії, відчувається це і в Києві, Київщині, в Запоріжжі. І знову йде, от, не знаю, попередження, що новий якийсь вірус буде запущений, мутує. Люди, які чутливі, а алергіки, вони будуть більше відчувати. Кашель, військові. Бачите? Душить буде. На військових ця хімія буде спрямована. Смерті. Запорізька область, там жінки. Обстріли, ракети. Міни. Мін багато буде, мінування. Мінування, теракти.
Знову помста. Ми щось таке знову видамо їм. Ну, я зараз бачу в Росії, як я казала, у них нефть, чорний такий дим.
Угу.
Буде постійно склади підпалюватися.
Анно, і Київ зараз в затишші. Київ кожен день, київляни.
<laughs> Хто ж дасть?
<laughs> Ну, хто ж дасть, але давайте чи подивимося ще, якщо, ну, чи довго ще будемо.
<laughs>
Під захистом. Ніхто не дасть, але ворог підступний.
Інтернет. Блокування систем. Ну хочу, щоб сильне щось таке летіло. Вдарити, то вже вдарити. Чекають момент виснаження. Мало бути 12 числа, перенесли на 15 число. Чи пройде цей план? Ну, Київ зараз поки що під захистом, хоча будуть атакувати. Трошки пізніше є загроза. Є намір. 21. Кінець. Діти, школи. Діти, небезпека йде по всій Україні. 5 дітей. 5 дітей. Вода. Вода буде. Ціль по воді. 22 числа мають десь план поцілитись в Україні. Вода. Треба захищати так.
Анно, ми вам дуже вдячні за такі ваші прогнози, вони завжди влучні. Тож завжди закликаю наших глядачів слухати, дослухатися, прислухатися, щоб оберегти те найцінніше, що ми маємо, а це людське життя. Також ще раз хочу нагадати, що якщо хочете зустрітися з Анною особисто, окунутися в таку цю магічну атмосферу, це ви можете зробити на фестивалі «Ясно бачу» 22 березня, Почайна Івент Хол. Анно, дякуємо вам за прогнози і до нових зустрічей на каналі «Ясно бачу» з Тетяною Гай.
Дякую вам.